Всіх вітаю на своєму каналі. Це перше моє відео, і в ньому хочу розповісти про таку акцію, як TRADE-IN, та поділитись невеличким своїм, так сказати, досвідом про цю акцію. Завжди вважаю цю акцію прикольною доволі, тому що дуже багато накопичується різних премів, які пиляться в ангарі і не приносять жодної користі, на них дуже рідко граю. От, наприклад, в мене мій Торнваген, якого я колись взяв з коробок, в мене стоїть, і я на ньому дуже рідко виїжджаю, тому що він дуже повільний і дуже на ньому не весело грати. Також є такі преміум танки, як, наприклад, ІС-6, який також насправді дуже неефективний, я його не рекомендую брати. Його можливо зайти от в магазин, взяти за бони, якщо ви хочете дійсно взяти щось прикольне з TRADE-IN, то, наприклад, і зробити якусь скидку, і у вас є бони, наприклад, а ви хочете зекономити золото, то можете зайти в бони в магазин, взяти отут ІС-6, або, наприклад, там Вазіка, цього тигра, Альфін Тигр, також він такий аналог із 6-го, який достатньо поганий танк. В чому погано льготи, чим взагалі погані? То що вони, як правило, попадають в бої 8 з вісімками або з дев'ятками, і ви там нікого не можете пробити, тобто, ну, немає ніякого в них сенсу в льготах, тому що в них погане пробиття, і ви на них будете катати, наприклад, на ІС 6 завжди на подкаліберах, щоб хоч якийсь результат показувати, тому що на базових снарядах ви нікого майже не пробиваєте, тому користь з льготів не дуже велика в даному випадку, але ІС-6 він дуже багато коштує, тому от можете зайти в TRADE-IN, це зайти в магазин, якщо, може, хто не знає, та от програма обміну, і от, наприклад, вибираєте ваш 6, який ви взяли за бони, і от що тут можна вибрати з цих танчиків. Що я можу сказати? Не взагалі я рекомендую, наприклад, ІСа 6, якщо у вас мало золота і ви такі хочете для фарму, то краще взяти Т-103. Т-103 ви дуже зекономите, ви за 1000 голди ви берете класний танк 8 рівня Т-103, який має гарне пробиття, який буде фармити, який набагато краще, то буде пробивати того ІСа 6 на виліт. <clears throat> У вас не буде ніяких проблем з 10 рівнями, вона і башня дуже гарно танкує, і взагалі це такий самий класний танк, якщо у вас мало золота. Ви за 1000 голди ви берете собі класний танчик. Далі, що тут можна ще взяти таке? Із нових танків це в нас Бізон, який класний танк, який, в принципі, можна брати для середнього гравця. Він Має магазин заряджання, тобто це такий фармер, в принципі, нормальний танк для середнього гравця. Також 50 прототип, теж непоганий такий танчик для фарма, в принципі. Але я хочу розказати про такий топ ті танки, які в мене є. Це, от, звісно, об'єкт 703 варіант 2. Це прикольний танчик для фарма. Прикольний танчик для фарма. От ви бачите, яка в нього оборудка стоїть, яку я на нього поставив. Це сама оптимальна оборудка на нього. З турбіною. Сама оптимальна на нього оборудка, яка універсальна. Також от Йох в мене є, який теж підходить для більшості гравців, якщо ви просто хочете пофармити. Це самий такий от збалансований танк, і його можу рекомендувати. Він має гарний ДПМ, що дуже, дуже важливо, тому що ви, в принципі, непогану пушку ви будете настрелювати на ньому нормально. Тобто це такий для фармера класний танк Йох. Його можна рекомендувати. Навіть, я не знаю, він навіть може бути і кращий за цей, тому що цей танк має гіршу пушку, має швидкість таку, він навіть на турбіні дуже повільний. Навіть на турбіні він погано набирає свою швидкість, а Йох такий от більш універсальний, в нього питома потужність більша, він дуже гарно набирає свою швидкість. І він такий доволі універсальний танчик, і, в принципі, його дуже можу рекомендувати. Чуть гірший за Ренегата, але теж такий от стабільний танк, на якому просто фармити срібло. Сомо АСМ. Я його взяв на минулому TRADE-IN, замінив на от млеху, яка в мене була. І, в принципі, непоганий танк, але дуже він повільний, він дуже повільно набирає свою швидкість, тому на нього я поставив експерименталку, от, підвищення рухливості. Та от інший варіант — це без підвищення рухливості з хпшками, що, в принципі, також на нього можна так непогано, в принципі, пофармити. Так, що в мене ще таке є тут із... Що можу рекомендувати? Можу рекомендувати цю ПТшку. От є стерва СТРВ С1 та от китайська ПТХ. Це дві таких ПТХ, які теж для фарма дуже класно підходять. Це вони будуть дорожчі, вони будуть кращі, ніж Т-103, якщо брати з ПТХ. В неї дуже погана пушка, все, я от з неї зняв оборудку, але на неї треба ставити трофейні приводи, все на зведення. Трофейний цей, повороти, механізми поворота і трофейні приводи, тоді на неї все на зведення, тоді вона класно фармить за рахунок свого ДПМ.
Ну, і стерва, в принципі, також, тільки тут треба замість труби поставити ще на неї приціл. Тому що в неї дуже гарне пробиття, але точність дуже велика. Дуже погана точність у неї, дуже треба покращувати її точність. Це ще мені достатньо треба поставити сюди. Шкоду не дуже я її рекомендую, тому що вона дуже в неї погана така динаміка, не дуже мені подобається, в принципі. Її дуже довге КД барабана. В принципі, ну, на любителя, так скажемо, такий танчик на любителя. Що тут ще у нас є? Крайслер не рекомендую, тому що це така сама проблема, як Віса 6. Тобто його всі пробивають, там надо, ну, не треба думати, що у нього є якась броня, його вміють всі пробивати, він дуже добре пробивається в НЛД, попадає до дев'яткам, до дев'яток, десяток, де його ш'ють на виліт, в нього пушка дуже погана пробиття. Тобто, якщо ви хочете грати це, то, ну, фармити на ньому не будете, тільки на голді. Тобто, так з нього користі дуже, в принципі, мало. Його також це кандидат на те, щоб його взяти за бони і потім в TRADE-IN замінити, наприклад, на Йоха, який набагато, який кращий, набагато за Крайслера, за рахунок свого пробиття. І броня також у нього є, у нього нормальна броня, він дуже багато чого відбиває. Тобто, ну, все, що я можу от поки сказати по цьому, по того, що в мене є. У мене був такий танчик, я його також колись продав TRADE-IN. Це цей велосипед, так називаємий танчик. У мене він був, в принципі, він теж непоганий. Його, в принципі, можна брати, якщо ви середній гравець. Якщо ви середній гравець, він просто їде, в нього є дуже гарна пушка. Тобто три вистріла за бой ви зробили, і ви вже собі, так скажете, <laughs> нормально можете на ньому 1500 урона давати, і, в принципі, без особого напряга. Собі їдете, можна на нього поставити, в принципі, турбіну і собі катати, на ньому фармить. В принципі, танчик прикольний, мені подобається, так як я люблю всякі такі мауси, оці такі танки великі, мені вони подобаються, то, в принципі, непоганий танк. Його навіть, от я колись його замінив ще до там цих оборудок, до турбін. А зараз, в принципі, якщо на нього поставити якусь турбіну, то, в принципі, він достатньо буде цікавий варіант. Якщо ви середній гравець, собі їдете, танкуєте, настрілюєте і будете мати, ну, то есть, по-любому, за рахунок альфи ви будете щось собі фармити.
Так. Що у нас тут іще можна таке взяти? Цікаве. Ну, Т-77 це хевік на 8 рівні, але дуже довгий КД барабана. Так, ну, ПТшки, в принципі, я не буду. Бо це буде відео на півгодини, де якщо по кожному танку розповідати. В принципі, я розказав те, що в мене зі свого досвіду, так би мовити. Або якщо ви, наприклад, взагалі дуже хочете зекономити, і от ваш Т-Ісак 6, наприклад, ви можете взяти Сенлак, непогана ЛТшка, якщо ви любите, в принципі, геймплей ЛТ. Це непогана ЛТшка, яка має гарну альфу, непогане пробиття та непогане пробиття на фугасах. На фугасах і, в принципі, непогана ЛТшка. Краще, ніж Т-92, якщо брати з такого плана. Ну, або Йолку, звісно. Йолка в мене є. Це найкращий ЛТ 8 рівня. В принципі, Млеху також це вся ця історія, що ви можете взяти за бони і собі зробити знижку на якийсь танк із цього TRADE-IN а. Так, ну, в принципі, що тут ще є таке цікаве? СТГ. Ну, якщо для фарми, то я рекомендую брати ПТ САУ, якихось ПТшки, от Стерву, або там СТРВ С1, або китайську ПТХ. Ну, все, в принципі, все, що я так спонтанно вирішив записати таке відео пробне, так би мовити, розповісти по TRADE-IN у, по цій акції. Якщо комусь сподобалося, або хтось щось знайшов для себе корисне, то ставимо лайк та підписуємось на канал, буде стимулювати мене робити якісь подальшому якісь огляди. В принципі, ще багато що є такого цікавого розповісти. Все, дякую за увагу.